Часто буває так, що дитина здорова, але батьки на неї скаржаться. Вона плаче і притискає ніжки. При цьому животик у неї тверденький. Ввечері довго не може заснути. Доводиться допізна її заколисувати, годинами носити на ручках. Частий і тривалий плач малюка в перші місяці дуже виснажує фізично, забирає у батьків багато душевних сил, породжує тривогу. При будь-якій причині дискомфорту маленька людина може плакати, і в тому числі для того, щоб привернути до себе увагу батьків, адже вона сама не розуміє, що з нею відбувається. І робить вона це так, щоб мама, тато виявилися поруч ось прямо зараз. Щоб видавати гучні звуки, малюк природно напружує м'язи черевного преса, підтискає ніжки. Тому в момент плачу перевіряти животик дитини немає сенсу. Він завжди буде напружений. Висновок. Твердий на дотик животик під час плачу – це не ознака болі в животі. Просто ланцюжок може здаватися саме такий. Плаче – значить щось болить. Однією з поширених причин тривалого плачу дитини в перші місяці може бути некоректно організований режим сну. У перші дні і тижні новонароджений може заснути і при світлі, і при включеному телевізорі, коли навколо розмовляють дорослі. Але так буде не завжди. Багато батьків відзначають, що в місяць-півтора щось змінюється. Ага, кольки починаються, що діти плутають день і ніч, хочуть гуляти до півночі. Гаразд, якби гуляти. Але дитина тривалим плачем явно показує, що щось не в порядку. Що потрібно знати про сон маленької людини? Діти на першому році життя, а то і більше, можуть не спати всю ніч без пробуджень, і це нормально. Навіть якщо малюк вже втомився, йому потрібна допомога мами, щоб заснути. Якщо дитину не укладати спати вчасно, вона може від цього перезбуджуватися і зазнавати труднощів із засипанням, або мати нетривалий сон. В залежності від віку є приблизні інтервали неспання, які поступово збільшуються. Наприклад, спокійно спати три години малюк може вісім-дев'ять місяців. А якщо він буде гуляти стільки в один-два місяці, то з великою ймовірністю перевтомиться і буде плакати. Що виходить на практиці? Малюк спить кілька разів в день.
Коли він засинає близько дев'ятнадцятої-двадцятої години і прокидається на годування через кілька годин, починається це історично сформоване купання в двадцять першій нуль нуль, а то й в двадцять другій нуль нуль. Потім дитина одягається, годується, його намагаються вкласти спати, коли батьки вже самі валяться з ніг, а замість сну отримують плач дитини. Ходіння, хитання по квартирі ще годин до ночі. Знайоме? А прокинеться дитина все одно в сьомій-восьмій ранку. І ось саме ці неспокійні ночі батьки пов'язують з болем в животі. Що може допомогти? Купайте дитину в сімнадцятій-вісімнадцятій, коли вона прокинулася після денного сну. Або взагалі купайте вранці. Бувають діти, яких купання в принципі перезбуджує. Цілком спокійно маленьке немовля можна купати через день або навіть пару раз в тиждень. Підмивати обов'язково при зміні підгузка. Вивчіть інформацію про те, як виглядають ознаки втоми у малюків, і навчіться вчасно їх розпізнавати. Бажано координувати свої справи з приблизним часом неспання дитини. Це означає, що якщо вона вже позіхає, то не розпочинайте швиденько варити супчик. Створюйте для сну малюка сприятливі умови. Наприклад, щільні штори і білий шум можуть допомогти йому спати спокійніше. Не бійтеся вкладати дитину спати дев'ятнадцять дев'ятнадцять тридцять на нічний сон. Це забезпечить їй кращий відпочинок і вам вільних пару годин для спілкування один з одним. Заснувши приблизно в цей час, малюк прокинеться на годування через дві-чотири години. І це не означає, що тепер його треба купати і розважати. Бажано погодувати його, не включаючи світла і не затіваючи розмов з ним, і допомогти знову заснути.